Вітаю, друзі! Тітонька з косою прийде до всіх з нас. Прийшла вона і до лідера Третього рейху Адольфа Алоїзовича Гітлера. В цьому відео ви дізнаєтесь, якими були його останні дні та години зі спогадів особистого охоронця Рохуса Міша та наближеної особи Ганса Баура. Тож беріть чайок, ми починаємо і переносимось у далекий 1945 рік. Серед свідків останніх днів Гітлера було 5 його наближених, зокрема Ганс Баур. Той так характеризував стан фюрера перед смертю. Він дуже постарів та змарнів, руки його тремтіли. Мені було зрозуміло, що було прийнято остаточне рішення накласти на себе руки. Баур під час допиту у грудні 1945 року так описував події, що передували самогубству фюрера. Геббельс весь час намагався впливати на Гітлера в оптимістичному дусі. Тому його цілком ясно було, що сам він з Берліна поїхати не зможе. В квітні Гітлер повідомив, що хоче дати останній рішучий бій. Нам це не сподобалось. Кінець цитати. За його словами, в той час, як багато наближених фюрера вже в березні оцінювали становище Німеччини як безвихідне і обговорювали плани втечі за кордон, Гітлер зберігав видимий оптимізм і навідріз відмовлявся залишати Берлін. 26-27 квітня війська підійшли до Потсдамського вокзалу, тобто знаходилися в самому центрі міста. Бігти було нікуди, Берлін оточили. За словами пілота, після цього Гітлер уже не залишав бомбосховища канцелярії. На той час Гітлера зрадили кілька високопосадовців Третього рейху, серед них рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер. Єва Браун, як я сам чув, перебуваючи в передпокої бомбосховища Гітлера, при цій звістці про зраду Гіммлера заявила: «Значить, все-таки доведеться померти», повідомив Бауер. Проте, згідно з його свідченнями, про намір Гітлера накласти на себе руки він не підозрював аж до 30 квітня, коли фюрер викликав його, щоб попрощатися. Баур намагався відмовити Гітлера, сказавши, що в цьому випадку все розвалиться за кілька годин. Однак фюрер, за його словами, боявся, що ворожі солдати можуть захопити його живим, застосувавши присипляючий газ. Я розпорядився, щоб мій труп і труп моєї дружини були негайно спалені, інакше вони з ним зроблять те, що з трупом Муссоліні, згадував слова Гітлера Баур. За кілька годин після зустрічі з фюрером він зізнався, що Гітлер виконав свої плани. Кілька людей з охорони СС збуджено бігали туди-сюди. Я запитав, все скінчено? Так. Де трупи? Їх загорнули в ковдри, облили бензином, і вони вже горять вгорі в саду імперської канцелярії, повідомив Баур.
Також більш детальні спогади залишив Рохус Міш, що служив особистим охоронцем Адольфа Гітлера з 1940 року до останнього дня його життя. Став останнім німецьким солдатом, який вийшов з фюрербункера. Міш був зображений у численних фільмах про завершальний етап життя Гітлера. В своїх мемуарах Міш докладно описує події та атмосферу, що панували в бункері Гітлера. При нагоді хочу подякувати всім спонсорам каналу. Дякую. Міш вступив до СС у 20 років, тому що туди пішли його друзі. Дисциплінований та надійний Міш забезпечив собі місце серед охоронців Гітлера. Він також виконував різні доручення свого начальства, хоч його роль була непомітна. В тісному колі начальства його називали просто «шеф». Незважаючи на свою кар'єру в СС, Міш жодного разу не вистрілив у бою, не рахуючи тренувань. В останні місяці війни Гітлер все більше замикався в собі, уникаючи продуктивних дискусій та зустрічей. Цей період ознаменувався піднесенням Мартіна Бормана. Вплив Бормана на фюрера, що зростає в останні місяці війни, викликав саркастичні посмішки. Він справляв враження людини, яка сліпо виконує накази, ніколи не висловлюючи своєї незгоди, згадував Міш у своїх мемуарах. У березні, коли бомбардування Берліна посилилися, Гітлер та його оточення пішли в бункер. Міш згадує, що всередині панувала задушлива похмура атмосфера, яка відповідала похмурій реальності краху нацистської Німеччини. На що сподівався Гітлер в останні місяці війни? За словами Міша, Гітлер чіплявся за віру в те, що він зможе стати посередником в укладенні миру з Великобританією та США. Гітлер вважав, що ці країни, які побоюватимуться Радянського Союзу та поширення більшовизму, можна буде переконати об'єднатися проти комунізму. Однак на той час стало ясно, що ніхто не вестиме переговори з архітектором таких масштабних злочинів. У січні 1945 року війська звільнили Освенцим, а до квітня союзники звільнили Бухенвальд. Жахи концентраційних таборів були незаперечними, і всяка можливість заплющувати очі на злочини нацистів зникла. Гітлер та його оточення. 20 квітня 56-го дня народження Гітлера ворожі йому танки наближалися до Берліну. Ключові нацистські лідери, включно з Герінгом, Гіммлером та іншими, перед тим як залишити бункер, привітали Гітлера з днем народження, визнаючи, що кінець Третього рейху неминучий.
З наближенням кінця ад'ютанти Гітлера почали знищувати його особисті документи. 22 квітня Йозеф Геббельс зробив останню спробу підняти бойовий дух німців, заявивши, що Гітлер залишається в Берліні, щоб очолити оборону особисто. Насправді ситуація була безнадійна, оборонятися просто не було чим. До 27 квітня доктор Людвіг Штумпфегер роздав капсули з ціанідом нацистським лідерам, що залишилися в бункері. 30 квітня бої вже йшли лише за 300 метрів від бункера. Міш розповідав, як в останній день життя Гітлер прощався з усіма, хто ще залишився у бункері. Після короткого прощання Гітлер та Єва Браун востаннє пішли до своєї кімнати. Ми випадково перетнулися в коридорі. Він був спокійний, мовчазний і не визнавав моєї присутності. Проходячи повз, він не заговорив і не простягнув руку для рукопотискання. Гітлер помер 30 квітня 1945 року. Міш був одним із перших, хто увійшов до кімнати після фатального пострілу і констатував смерть фюрера. Наступного дня Геббельс разом з дружиною та дітьми наслідував приклад Гітлера і наклав на себе руки. 2 травня Рохус Міш разом із тими, хто залишився живим у бункері, був взятий у полон. Він утримувався в Бутирській в'язниці, де піддавався численним допитам зі звичними для Радянського Союзу вишуканими тортурами. Радянська розвідка підозрювала, що Гітлер інсценував свою смерть, втікши, а замість нього було вбито двійника. Однак Міш залишався непохитним у своїх свідченнях. Він навіть написав листа Берії, в якому благав стратити його, оскільки не мав жодної інформації, крім тієї, якої бачив на власні очі, що Гітлер та Єва Браун насправді загинули. Мої свідчення ґрунтуються на фактах. Я говорив і продовжую говорити правду, щоб уникнути подальших тортур. Я прошу мене стратити, написав Міш у своєму листі до Берії. Однак його прохання було відхилено. Замість страти його засудили до багаторічного ув'язнення. А 1953 року, коли нарешті здох Сталін, випустили на волю. Після повернення Міш відкрив малярську майстерню та заробляв на скромне життя. В останні роки життя Міш продовжував отримувати листи від людей, заінтригованих його унікальною перспективою як останнього живого свідка останніх хвилин життя Гітлера. Однак він не відповів на жоден із цих листів. Незважаючи на те, що минуло майже 80 років, суперечки навколо смерті Гітлера не вщухають. Скепсис зберігається серед тих, хто сумнівається в офіційній версії його смерті.
Рохус Міш дожив до глибокої старості. Якщо абсолютна впевненість недосяжна, часто застосовується науковий принцип бритви Оккама. Цей принцип передбачає пошук найпростішого пояснення, адекватно враховує всі факти. У разі рішення Гітлера покінчити із життям, його самогубство залишається найправдоподібнішим сценарієм. Поставивши все на карту у війні, Гітлер зіштовхнувся з реальністю повної поразки. Він чудово розумів, що його злочини проти людства призведуть до неминучих наслідків, а спроба втечі лише відстрочить минуле. Враховуючи складність втечі та високу ймовірність того, що його впіймають, самогубство здавалося йому останнім кроком. Правдивим кроком, вірним кроком. Як шкода, що собака Путін ще живий. Але він все одно здохне. А Рохус Міш помер у 2013 році, доживши до 96 років.